Ось так зухвало розсікає вулицями Рокитного у Прилуках ексклюзивний дріфт трайк, який змушує місцевих стримувати прискорене дихання. А це вже його власник Олександр виджигерює місцевим парком. Вартість такої ексклюзивної техніки біля 5000 доларів. Проте Олександру його винахід обійшовся у 5 сотень зелених. Необхідні деталі, плюс знання, плюс золоті руки. І результат себе перевершив.
Це дріфт-трайк. Значить, використовується для дрифту, для, як кажуть, забав, так як картинги. Ну, як ви бачите, металеві труби, з них що завгодно можна робити. Комплектуючі мотоциклетне колесо, колеса картинг, коробка МТ, двигун внутрішнього згорання 200 кубов, 6 лошадиних сил. Йому вистачає.
Цього трайка Сашко змайстрував ще до повномасштабного вторгнення і закинув його у довгий ящик, точніше, в гараж. Далі все як у гостросюжетному фільмі. Виїхав на роботу за кордон, потім почув страшні новини з України про повномасштабне вторгнення і повернувся, аби стати на захист країни, бо інакше б не зміг.
Пішов, записався в воєнкомат і пішов воювати. Воював в десантно-штурмових військах, 77-ма бригада, розвідка. Ну, був в самих таких точках. Бахмут, Хромове, Часів Яр. І в травні того року отримав поранення при виконанні бойового завдання в Часовому Ярі. Прилетіло й мені. <laughs> Ну і так вдома ось. Пройшов ВЛК, заходжу зараз на лікування.
Не було б щастя, та нещастя допомогло. Аби зняти стрес після пережитого пекла війни та якось відволіктися від сумних новин про долю побратимів, Сашко з головою занурився у своє хобі. Бо то сьогодні головна віддушина.
Повернувся і почав робити. З малим сином, з Тамерланчиком. Показав йому, йому сподобалось. Він дав мені якісь такі натхнення знову повернутися до цього, бо йому цікаво і мені. І робили. Значить, двигун — це Honda двигун, який встановлюється на всякі самоходки, бензогенератори, помпи. Тобто унікальний двигун, який можна приладнати будь-куди. Ну, я приладнав до коробки передач з МТ мотоцикла. Колеса картинг, переднє теж з мопеда з якого там.
Ну, пару метрів труб, сварка, болгарка і результат.
Сашко не лишень по техніці на всі руки майстер. Самотужки модернізує батьківську хату, перетворюючи її на зручну і затишну оселю. А золоті руки в Олександра від батька.
Так, мені дуже дав поштовх мій батько. Покійний, на жаль, якого мені не вистачає. Він також був у мене конструктор, працював на строймаші в інструментальному цеху. Як маленький, база була вже, інструмент, сверла, болгарочки, все на той момент було, це 40 років тому. Ну і привів батя, показав мені. Може, генетично ще передалося щось таке. Ну і займаюся цим.
Найбільше Олександр кайфує, коли його трайк проходить складні випробування.
Він виходить випробування, більше першого мого виїзду було вже неоднозначні поломки, бо я йому даю такий тест-драйв жорсткий, ламається і рама, устраняю потихоньку всякі, як кажуть, детські болячки в техніці. І їдемо далі. На той момент, як ви до мене телефонували, він був не в робочому стані, але ви мене трошки стимулювали, щоб я по-бистрому його доробив, замінив колесо, бо переднє вже зіпсувалось, переломилось. Ну, в першу чергу він має дрифтувати. Це коли колеса зриваються, немає щеплення, і тоді він веде себе неконтрольовано. Але якби навички, все, ти вмієш ними управляти, цим трайком. Бо бували випадки, що і залітав і в деревце, і в заборчик. Ну нічого.
За своє життя Олександр зробив уже стільки ексклюзивних автовинаходів, що й перерахувати складно. Ще років з 10 тому події знімали розкішну кобру, яка нині у приватній колекції заядлих автолюбителів.
Техніки зробив чимало, займався, значить, переобладнанням автомобілів, мотоциклів. Робив не тільки собі, а й людям переобладнував. Люди залишались довольними. Кобру я продав, коли поставили на облік з документами, продав я йому. В Прилуках тут він є, але власник не їздить на ньому.
Сашко і нам пропонує прокататися з вітерцем та відчути адреналін у крові. Чесно кажучи, це ще той екстрим, не для людей зі слабкими нервами, та воно того вартує.